Доброго дня, шановні. Трошки вам веселої історії, як Анжеліна Джолі, птах миру, який приїхав в Україну займатися, блядь, гуманітарною ситуацією. Як Зеленський обрізав крила навіть такі зірки. <clears throat> Вночі десь в Одеській області рухався кортеж Анжеліни Джолі. Звісно, це секретна інформація, про це не повідомляють заздалегідь, тому що зірка такого масштабу має певні перестороги щодо своєї безпеки. Так ось, десь в Миколаївській області зупиняє цей кортеж декілька позашляховиків. Наші браві хлопці, блядь, на блокпосту. Підходить ТЦКшник, сука, і каже: ваші документи, немає резерва плюс, і цього хлопчика мобілізують в Херсонське ТЦК. Він там знаходиться сутки, його не випускають, потім уже там телефонували в офіс президента, телефонували навіть в прокуратуру, телефонували де тільки було можливо. І поки Анжеліна Джолі сама особисто не прийшла в буцигарню та не витягла свого охоронця, його відтуди не хотіли випускати. Чим, звісно, режим Зеленський зробив себе популярним, тому що такого рівня зірка, ну, можна сказати, потрапила в таку ситуацію, в таку халепу в центрі України. Це не те, що скандал, це суцільний просто жах, що відбувається в Україні. Тобто навіть охоронця Анджеліни Джолі, яка приїхала з місією мира, яка приїхала з гуманітарною місією до українців, режим Зеленського, блядь, пошматав, і частину цього кортежу залишилося в буцигарні Зеленського. Єдиний шанс був особисто прийти Анджеліні Джолі. Ну, ми розуміємо, що її в обличчя знають навіть ці отморозки, блядь, з ТЦК, і забрати свого охоронця. Це не просто скандал, це ганьба, блядь, всій українській системі, яка взагалі вже втратила не те, що якусь законну, сука, частину, взагалі людяність втратила.